За високу бойову готовність, професіоналізм, самовідданість і стійкість відзнакою "За зразкову службу" нагородили буковинського журналіста, автора та ведучого багатьох проєктів телеканалу ТВА Миколу Кобилюка. Про це повідомляє Чернівецька обласна військова адміністрація. Микола Кобилюк понад 12 років працює в журналістиці. Свій професійний шлях розпочав у 2010 році в газеті «Молодий буковинець», де пройшов шлях від репортера до головного редактора. Із 2017 року він є автором і ведучим низки аналітичних програм на телеканалі ТВА, у яких порушуються актуальні суспільно-політичні теми. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році Микола добровільно вступив до лав Збройних сил України. У складі 107-ї окремої бригади територіальної оборони брав участь у контрнаступі на Харківщині. Попри складні умови війни, він не полишив журналістику, писав фронтові репортажі, розповідав історії побратимів, підтримував бойовий дух. Спільно з відомим чернівецьким режисером і військовим Олександром Ткачуком став співавтором документального фільму «Готові до спротиву» про бойовий шлях 107-ї бригади ТРО. За сумлінну службу у Збройних силах України Микола Кобилюк нагороджений нагрудним знаком від головнокомандувача ЗСУ, а також відзначений низкою регіональних і загальнодержавних нагород за внесок у розвиток української журналістики.